Доброго ранку! Сьогодні двадцять п'яте вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Заняття ознайомлення з природним довкіллям. Тема заняття – осінні явища в житті рослин. Доброго ранку, небо блакитне! Доброго ранку, сонце привітне! Доброго ранку у небі пташки! Доброго ранку, дітки, вам та мені! Сьогодні у нас дуже цікаве заняття з природи. Сідайте зручно та дізнайтесь, про що ми будемо говорити. Дітки, подивіться, хто ж у гості до нас завітав. Так, їжачок. А що ж він нам приніс? Приніс загадку, дітки. Прийшла дівчина до хати, узялась хозяйнувати, вправно скриню відімкнула, в жовту свитку ліс вдягнула. Що ж це за дівчина, дітки? Так, дітки, це осінь. Різнокольорова, різнобарвна, стелить гарний килим на землі. І сьогодні ми з вами, дітки, будемо говорити, які ж осінні явища є в житті рослин. Адже прийшла осінь, і все змінюється в природі, а також і в житті рослин. Давайте назвемо, які ж брати місяці осені. Назвемо місяці, які має осінь. Адже ви знаєте, що кожна пора року має три місяці. Ось і осінь має три місяці. Ось ви бачите, зображена осінь і три брати місяці осені. В школах дзвоник продзвенів, школярів дім знань зустрів, в лісі виросли грибочки, у опеньках всі пеньочки. Перший місяць, дітки, який є зараз, називається вересень. Саме в школу йдуть дітки першого вересня. В лісі виростають грибочки.
Другий місяць, послухайте. Чарівник прийшов у ліс, фарби, пензлика приніс. У діброві та садочку стали жовтими листочки. Саме від слова жовтий називається цей місяць. Жовтень. Повторіть за мною: перший місяць вересень, другий жовтень. Дійсно, в жовтні міняють листочки кольори. І не тільки на жовтий, на червоний, на коричневий, на оранжевий. Природа дуже гарна восени. Вправо, вліво, вниз, назад. Всюди справжній листопад. Трішки ще, вже зима, от і осені нема. Останній місяць осені, дітки, це листопад. Листочки падають, ось від цих двох слів листя падає. І з'явилось слово листопад. Це є осінні явища в житті рослин саме в листопаді. Листя жовтіє, і пожовтіння листів, дітки, є осіннім явищем в житті природи. Подивіться, які вони гарні. Ось листочки, ось коричневі листочки. Деякі ще не змінили колір, залишаються ось ще зеленими. Ось подивіться, листочок, який гарний, коричневий, оранжевий. Дозрівають плоди на деревах та кущах. Це і каштан, і шипшина, і горіх, і горобина. Тому що саме восени дозрівають плоди. І ми запасаємося що овочами, що фруктами на зиму, а також в природі тваринки також роблять запаси на зиму. Ось подивіться, які ж трав'янисті рослини восени. Вони також міняють колір листочки. Трава стає жовтоватою, сохне під рослинками трава. Ось такі трави восени. Хвойні дерева, дітки, не міняють свій колір ні восени, ні взимку. Вони залишаються вічно зеленими і радують нас будь-яку пору року.
Дітки, саме листопад є також осіннім явищем в житті рослин, тому що падають листочки додолу, вони створюють такі коври, і ми можемо погратися, попідкидати ці листочки в парках, в скверах. Ось подивіться, яка краса, берізка, яка гарна. Листочки маленькі в берізки, але дуже гарні, яскраві. Цвітуть восени ще осінні квіти. Це і астри, і жоржини, і чорнобривці. Які ж вони гарні за кольором, а які ж вони ароматні, як вони несуть гарний настрій нам, людям, восени, тому що вже багато квітів відцвітають ще в кінці літа, а саме ці квіти нас радують своєю красою. Кущі прикрашені яскравими ягодами та іншими плодами. Наприклад, подивіться, ось бузина. Ягода має округлу форму, чорного кольору. Ця рослина дуже корисна, дітки, для здоров'я. З неї готують варення, джеми, а потім взимку ми можемо посмакувати теплий чай з цими ягодами. Ви знаєте, яка користь від калини. Адже коли ми взимку хворіємо, то робимо чай з калини. Хоча вона трошки має такий гірковатий і кисловатий присмак, але вона дуже корисна. Шипшина. Який же смачний чай шипшини, а який же він корисний шипшини. Не тільки чай, роблять різні сиропи, тому що вони мають дуже гарний солодкуватий вкус. І ви, дітки, залюбки таким сиропом смакуєте. А ось і глід. Всередині така кісточка є. Ним балуються не тільки люди, а також птахи прилітають на цей кущ та смакують цими ягодами. Ранньої осені, дітки, цвіте багато лікарських рослин. І не тільки лікарських, а й інших рослин.
Ось верес, чому називається перший місяць вересень. А ось і пижмо, це лікарська рослина. Цмин, це корінь, який смачний чай з нього готують. А дивіться, яка гарна квітка у нього. Ніжно-блакитна. Дітки, а зараз я вам пропоную пограти в гру, з якого дерева листок. Ось дивимося. Що ж це за листочок? З якого ж дерева він упав? Так, він упав з клена. Подивіться, наче хтось вирізав ці візеруночки на ньому, який він гарний, а які кольори перекликаються в цьому листочку. Давайте подивимося слідуючий листочок. Що це за листочок? Також він дерево. Так, це листочок, дітки, з дерева, яке називається дуб. Дуб – це велике дерево, він міцний, росте дуже багато років. А ось що на ньому? Подивіться. Так, це жолуді. Вони рятують від голоду взимку багато тварин в лісі. Зокрема, дикі кабани дуже полюбляють жолуді. Дивимося на слідуючий листочок. Так, це горобина, це кущ. Подивіться, скільки маленьких пелюсточків на цьому листочку. Ось листочок, ви ж подивіться, яка краса. Подивіться, тут різні кольори, як осінь розмалювала цей кущ. І жовтий, і червоний, і коричневий, і зелені кольори. А ось це, дітки, каштан. Вам всім знайоме це дерево могутнє. І ось подивіться, який гарний листочок на ньому. А плоди як називаються? Так, також каштан. З них можна робити багато виробів різних. А ось і дуже корисна рослина – липа, який ароматний чай з квітів липи, який ми збираємо ще на початку літа. А ось листочок вже пожовтів, тому що прийшла, так, тому що прийшла осінь. Ось ми з вами, дітки, назвали всі дерева, з яких є тут листочки.
Дітки, подивіться, можна восени зібрати, висушити листочки, зібрати каштани та інші різні плоди та ось виготовляти ось такі вироби, аплікації. Ви ж подивіться, яка краса, і їжачок, так, і олень. Це дуже гарно і забавно. І вам буде дуже весело взимку провести час. А їжачок нам каже: до побачення. Дітки, про що ж ми сьогодні з вами говорили? Так, ми говорили про осінні явища в житті рослин. А про які саме явища ми сьогодні говорили? Так, це і листопад, це дозрівання плодів, це зміна кольору листочків, дерева стають оголеними, листочки падають додолу, а нам весело, тому що ми можемо зібрати ці листочки і з них зробити гарні аплікації. Наше заняття, дітки, підійшло до кінця, і я вам кажу, гарного вам, дітки, дня, миру вам та добра. Я вас чекаю на слідуючому занятті. До побачення!